Рюкзак Kite у розмірі М, розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Об'єм рюкзака 20,5 літрів, вага 900 грам. Ліцензія Наруто. Рюкзак має три відділення. Воно служить як органайзер, ключниця, міцна брендована підкладка. Тут також є зручні іконки навігації. В попередній частині у нас змінні бейджі на липучці. Малюнок світиться у темряві. Також брелок підвіска, додатковий на карабіні, додаткове відділення. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу, шнурок для кріплення смартфону, бічні кишені для пляшки для води або термосу, ущільнена ручка, ручка-петля, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична.